І Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Учителю благий, яке добро мені чинити, щоб життя вічне осягнути? Такими словами ми чули звернення євангельського юнака до Христа, Спасителя Месії світу. І у відповідь він чує закони стародавнього пророка Мойсея, що не повинен красти, перелюбодійствувати, шанувати старших батька і матір і любити ближнього свого, як самого себе. І юнак з впевненістю відповідає, що все те він чинив з юності своєї, відколи себе пам'ятає. Проходить час, зростають, міняються покоління, людина народжується, зростає своїми тілесними силами духовними, настає зрілість, з'являється сивина і відходить у вічність. Чи задаємось ми ціллю і запитанням самі у своєму серці? А що мені потрібно, щоб життя вічне осягнути? Як ми виховуємо своїх дітей? Чи можуть вони сказати в своєму серці, у своїй совісті, що виконують вони заповіді Божі? Чи життя наше складне і зовсім навпаки? Коли людина зростає духовними цілями, вона не зупиняється, а все прагне більше і більше наближатися до Бога, підніматися духовними щаблями до Божественного Царства, до осель небожителів, відчувати Божу благодать під час земного життя. Що ще мені потрібно, Господи, щоб відчути Царство Боже? Візьми, продай усе своє добро, роздай убогим і йди слідом за мною. В одному із місць Святого Писання Спаситель говорить, що лисиці мають нори, птиці небесні гнізда, а син чоловічеський не має де голови прихилити. Строгість земного життя, випробування для нашого тіла і повсякчасне творіння добра. Ось що є запорукою духовного зростання, досконалості, відчування Божої благодаті на собі. Коли людина досягає повноліття і стає на самостійний шлях, будуючи свою кар'єру, зростає по кар'єрних щаблях росту. Чим помічає вона навколишній світ, ближніх, оточуючих, які її супроводжують впродовж усього земного життя. Що ми помічаємо ми вбогих, калік, сліпих, ті люди, які потребують допомоги, хліба щоденного, земного. Чи можемо ми подати глек води людині, яка потребує напити, втамувати свою спрагу? Чи провідуємо ми хворого чи ув'язненого? Спаситель говорить такі слова, що коли я був голодним, ви мене нагодували, спраглим був, ви мене напоїли, ув'язнений і хворий, і ви мене провідували. Ідіть в оселі Отця Бога Небесного, приготовлені від початку світу. І у відповідь люди говорять: Господи, та коли ми Тебе бачили? І що ви сотворили одному з найменших мені, це мені ви зробили. І по другу сторону він буде говорити: голодний, спраглий був, і ви не нагодували, не напоїли, нагий не одягнули, хворий у в'язниці, і ви мене не провідували. О Господи, а коли ми Тебе бачили і зустрічали, і що не зробили воістину найменшому моєму, це мені ви не зробили. Ось що повинні ми бачити в нашому ближньому, частинку Богоорганізму, тому що під час таїнства хрещення ми з'єднуємося з Божою благодаттю під час миропомазання, священник промовляє слова печать дара Духа Святого. І ми вже стаємо маленькою частинкою Богоорганізму на землі, де повинні ми прагнути досягнути святості, досконалості, прагнути бути оселеними в оселях небожителів. І як людина може спастися? На самоті Спаситель на запитання своїх апостолів дає їм відповідь, що в Бога це неможливо, що в людини це неможливо, тільки в Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!